1208 літрів борщу. На Рівненщині встановили новий національний рекорд України. У селищі Млинів пройшов фестиваль «Молодий борщ». На ньому приготували 13 регіональних борщів. Команди з 7 регіонів України та з різних громад Рівненщини спільно встановили рекорд. Наварили 1208 літрів головної національної страви українців. У чому була особливість кожного борщу і хто переміг, дивіться далі у сюжеті.
Підходимо на поліський борщик, найсмачніший борщик на Україні. З грибами, зеленню, сметанкою, сальцем.
Поліський борщ.
У селищі Млинів на Рівненщині пройшов фестиваль молодого борщу. Тут готували 13 перших страв за 7 регіональними рецептами.
Це борщ називається по-маріупольськи. Особливість в тому заключається, що ми варимо класичний борщ на телячому хвості, але обов'язково потім додаємо вже в кінці додаємо азовську кільку.
Богдан з початком Великої війни переїхав у Рівне з Маріуполя. На фестивалі він головний кухар у своїй команді.
Я <laughs> педагог, директор школи і ще й депутат Маріупольської міської ради двох скликань. Але, да, <laughs> але ну, кулінарія це ж теж таке, знаєте, певне захоплення. Якщо є з чогось приготувати і дуже смачно, то чому б і ні?
Юлія з Херсону на Рівненщині живе більше року. Готує не червоний, а золотий борщ з перцем та свіжими помідорами.
Мені запропонували організувати команду. Я навіть не думала, не дивилась календар, просто одразу погодилась, тому що мені дуже хочеться познайомити рівнян з нашою Херсонщиною, з нашою культурою, з нашою кухнею. Ну, через борщ це дуже добре вийде.
У фестивалі брали участь команди з Харкова, Маріуполя, Херсонської, Луганської, Запорізької, Житомирської, Хмельницької та Тернопільської областей, а також різні громади Рівненщини. Одна з них – Повчанська. Саме у них минулоріч вперше пройшов фестиваль «Молодий борщ».
Минулого року ми у себе готували цей борщ, і в нас були внутрішньо задіяні переміщені особи, які, до речі, висаджували продукти, і, напевно, із цих продуктів ми їм допомагали робити борщ. І так започаткувалося.
Другий рік поспіль у заході бере участь кулінарний експерт та ведучий Костянтин Грубич. З командою готував найбільший казан з полтавським борщем.
Якщо я з Полтави, то треба щось полтавського додати в цю палітру смаків. Ну, а особливість полтавського борщу полягає в тому, що бульйон на птиці роблять і галушки. І от я це поєднав.
Організатори заходу кажуть, започаткували фестиваль для соціалізації та кращої інтеграції ВПО на новому місці. Не очікували, що він стане настільки важливим.
Минулого року у Повчанській громаді на Дубенщині в рамках грантового проекту ми роздавали насіння місцевим та ВПО родинам.
Вони спільно вирощували грядку, а потім готували в завершенні молодий борщ з того, що наросло. Ми побачили, наскільки гарно вдався той фінальний захід, де готувався борщ, наскільки людям не вистачає тої комунікації позитивної зараз, та й просто поговорити про якісь прості буденні речі. І вирішили в цьому році провести такий захід, навіть самі не очікували, що буде такий масштабний.
На фестиваль завітали кілька сотень людей. Всіх пригощали різними регіональними борщами. Натомість відвідувачі залишали донати і запитували рецепти приготованих страв.
Отут брала, як вже смачний, я ще такого борщу не їла. Боже, тут і кропива, і вино, чи вишні, щось є. Настільки смачний, що то взагалі.
Для людей спілкування важливе, кожен донатить, хто що вважає за потрібне, це теж свого роду внески в нашу перемогу.
У результаті всі команди разом приготували 1208 літрів головної національної страви українців. Тим самим встановили новий національний рекорд – найбільший об'єм молодого борщу, приготовленого за різними рецептами на одній локації.
Сьогодні фіксуємо 1208 літрів загальний об'єм молодого борщу, який приготовлений в різних казанах за різними рецептами. І я сьогодні хочу сказати, що мені дуже приємно, що нова номінація входить до Національного реєстру рекордів через те, що таким чином ми зберігаємо нашу кулінарну спадщину.
Перша страва кожної команди отримала свою відзнаку. Переміг борщ з Житомира. Там і проведуть наступний фестиваль. Також було зібрано понад 70 тисяч гривень. Ці кошти підуть на створення інклюзивного центру на Рівненщині. Окрім того, кожна команда зібрала донати для Збройних сил України. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.